Коли підірвали Каховську ГЕС, дуже були великі проблеми, дуже було жарко і води не було. От, уже старались, як могли там. Коли не було поливної води, от, поливали питною водою. Були теж проблеми тоді з питною водою. От там огірочки в мене он посходили, смородинка, там малинка.
Саме страшне, що рівень води в скважинах поступово спадає, тому що Каховка ушла, ну, фізика, да? Давила вода, піднімалася. Сьогодні води нема, вона уходить на нижчу точку. І сьогодні ми бачимо це по Малокатеринівці, по Кушугуму. Десь вже порядка за ці 2 роки сантиметрів 70 уйшла вода з загального метру. Тобто це, виходить, стається 30 сантиметрів. І є такі побоювання, що через 2-3 роки в скважинах взагалі буде проблема з водою.
Це потрібно мінімум 10 років, а скоріше за все 20. Коли його побудували, ну, изначально Каховське водосховище, то пройшло 15 років мінімум і зариблювалося воно в таких масштабах, ну просто зараз це неможливо.